Так? Як фамілія начальнички?
Мірус Антоніна Петрівна.
Так, посадочки пишеться, так? Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні ми зібралися для проведення земельної комісії по розгляду проекту рішень, які будуть виносити на п'ятдесят першу сесію восьмого демократичного скликання. На комісії присутні депутати, члени комісії Щербанюк Ігор Васильович, Прочук Василь Васильович, Поляк Іван Дмитрович і Тимофій Василь Васильович. Також беруть участь в роботі комісії, <clears throat> доповідають Мотюк Людмила Степанівна, <clears throat> начальник відділу земельних відносин, Борисевич Василь Михайлович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, і так як Косюк Ігор Миколайович, головний спеціаліст земельних відносин. Також е- Мірус Антоніна, начальник юридичного відділу, а також спеціаліст Юрій Мост, е, Роман Мост. Юрій Мост Роман Юрійович, так, Мост Роман Юрійович. Що це заплутався, вибачайте. Так, шановні члени комісії, у вас порядок розданий на руки. Будуть у вас якісь доповнення?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб даний порядок затвердити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Так. Перше питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок доповідає Матюк Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу.
Дякую. Шановні депутати, шановні члени комісії, шановний голово, запрошені. До вашого розгляду пропонується проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. У нас на розгляді земельної комісії перебуває чотири заяви про надання дозволу на складання проекту землеустрою. Усі ці е, зазначені заяви та додатки до них стосуються розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Так, перша заява – це заява Тимофій Наталії Іванівни, жительки села Поляниця, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль дві нуль нуль два сорок га для її домогосподарства в оренду для сінокосіння.
Друга заява – це Горпиняк Ганна Василівна, місцева жителька, земельна ділянка площею нуль кома сорок сорок шість га, пропонується надати для сінокосіння та випасання худоби на участку Прохідний в селі Поляниця. Земельна ділянка примикає до її господарства. Третя заява – це заява Шулацького Романа Богдановича. Земельна ділянка знаходиться на участку Вишні, площа земельної ділянки складає нуль кома нуль три вісімдесят га. Пропонується для сінокосіння та випасання худоби, теж прилягає до е, господарства Шулацького Романа Богдановича. І четверта заява – це заява Онуфрика Михайла Михайловича. Земельна ділянка площею нуль кома сорок два га перебуває, знаходиться на участку Горішків, село Яблуниця. Примикає до, це земля знаходиться в користуванні Онуфрика Михайла <clears throat> Михайловича. До заяв додані графічні матеріали бажаного місця розташування земельних ділянок, після чого буде розроблятися проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та погоджуватись з суміжними землекористувачами.
Шановні землепорядники, у вас заперечень та зауважень немає? Немає. Шановні члени комісії, зауважень немає? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд депутатів, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне питання це є про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Доповідає Марчук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу.
Шановні депутати, маємо на розгляді дві заяви щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Я хочу коротенько пояснити. Перше, це заява товариства з обмеженою відповідальністю Глейшер Хілл. Земельна ділянка площею п'ятдесят нуль двадцять нуль двадцять один шістдесят один га знаходиться на участку Вишня. Зазначено, на зазначену земельну ділянку розроблявся проект містобудівної документації внесення змін до генерального плану для будівництва е, закладу з об'єктами туристичної інфраструктури. На сьогоднішній день, е, чому е, зараз ця заява е, тільки ну, зараз у березні, тому що на дану земельну ділянку був накладений арешт і ухвалою Печерського районного суду міста Києва третього березня арешт на цю земельну ділянку знятий. Тобто на сьогоднішній день відсутні будь-які обмеження, які б нам заперечували приймати дане питання. Тому обмежень чи зауважень до даного проекту обмеження відсутні. І друге питання – це земельна ділянка, вона перебуває у власності, у комунальній власності, площа ділянки складає нуль десять га. На минулій сесії ми надавали дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки. Цільове призначення буде, як ви знаєте, для будівництва, експлуатації, розміщення та обслуговування будівель і споруд об'єктів, об'єктів передачі електричної енергії. Тобто це буде будівництво трансформаторної підстанції на участку Вишні з метою збільшення потужності подачі електроенергії.
Все, так? Шановні порядники, зауважень немає, заперечень немає, так? Шановні члени комісії, заперечень немає? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний <clears throat> проект рішення погодити та винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне питання – це надання земельних ділянок у власність, доповідає Мовчук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу.
Шановні депутати, до даного проекту маємо дві заяви. Оскільки під час військового стану заборонено передача у власність земельних ділянок, однак згідно перехідних положень Земельного кодексу внесено зміни і не заборонено передача у власність земельних ділянок, де розташовані об'єкти нерухомого майна, які оформлені відповідно до вимог чинного законодавства та внесені до реєстру речових прав. Так і заява Ясінської Олени Миколаївни стосується розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі її у власність площею нуль кома двадцять п'ять га для обслуговування саме житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це місцева жителька. Ділянка знаходиться за адресою Довгий, вулиця Довгий Луч, чотириста сорок п'ять А, село Яблуниця. І Максимчук Юрій Юрійович. Розроблено технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі. Ділянка знаходиться в урочищі річки, вулиця Юрія Максимчука, двісті одинадцять, село Бистриця. Це теж е, люди оформляють, оформили право власності на будинок, відповідно оформляють землю під будинок. Зауважень до даних доданих документів до цього приводу немає.
Шановні члени комісії, будуть у вас заперечення?
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести народних депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримується, дякую, рішення приймається. Наступне це про надання земельних ділянок в оренду.
Оренду.
Доповідає Мучук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання земельних ділянок в оренду. Подані заяви, до заяви подані розроблені проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Оскільки, е, як я вже говорила в попередньому рішенні, що під час військового стану передача у власність земельних ділянок заборонена, то громадяни чи юридичні особи з метою обліку внесення даних до державного земельного кадастру розробляють проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Так маємо заяву Молдавчук Анни Андріївни. Земельна ділянка знаходиться на участку Прилуки, площа нуль кома нуль три дев'яносто один, примикає до господарства. Друге, заява Свіщової Вікторії Олександрівни. Земельна ділянка знаходиться на участку Вишня, площа складає нуль кома нуль дев'ять га, теж примикає до господарства. Заява Капітанчук Тетяни Юріївни. Земельна ділянка площею нуль кома нуль дев'ять тридцять га. Це земельна ділянка, яка перебуває у користу... яка перебувала у користуванні родини і сім'ї, і сім'ї родини, і заява Солопай Василини Юріївни. Земельна ділянка перебувала у користуванні її матері, яка не заперечує щодо передачі в користування її дочки. Заява Пруднікової і дві заяви Пруднікової Тетяни Володимирівни. Це проекти відведення розроблені для обслуговування об'єктів основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Тобто це є розташовані на земельній ділянці об'єкти нерухомого майна, які перебувають у власності Пруднікової, і необхідно оформити право користування для обслуговування даних будівель.
Шановні землепорядники, <clears throat> будуть у вас зауваження, заперечення? Немає. Шановні члени комісії, будуть у вас зауваження? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую, рішення приймається. Наступне питання – <clears throat> затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Доповідає Василь
Я тут відповідаю.
Матюк Людмила Степанівна, прошу.
Ми маємо заяву е, від Андрійків Василини Іванівни, це місцева жителька села Поляниці. Е, Розроблена технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Поясню е, коротко суть даного, е, необхідності внесення даного рішення, оскільки е, земельна ділянка у дві тисячі чотирнадцятому році була занесена до державного земельного кадастру, але е, у графі відомості про власника не було зазначено власника земельної ділянки, тобто не закоординований сам державний акт. Тому е, було рекомендовано землевпорядною організацією відповідно до інструкції е, Держгеокадастру розробити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж та занести е, повністю усі дані до державного земельного кадастру та відповідно зареєструвати у реєстрі речових прав на нерухоме майно. Ця ділянка існуюча, е, опис меж є зазначено у технічній документації, е, є заїзд, до ділянки є з вулиці, вона примикає до центральної вулиці, є заїзди, проїзди, тобто зауважень з даного проекту немає.
Василь Михайлович, маєте зауваження?
Немає.
Немає. Шановні члени комісії, заперечення будуть? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення прийнято.
Ні, в мене ще є, з вашого дозволу, шановний Василь Васильович, шановні депутати, ми маємо заяву до Поляницької сільської надійшла заява Глушенко Олени Максимівни, яка просить у заяві, щоб ми розглянули її питання обов'язково на земельній комісії. Коротко хочу ввести вас в курс справ. Ситуація наступна. Олена Максимівна Глушенко успадкувала земельну ділянку від своєї матері у селі Яблуниця.
Е, на сьогоднішній день земель, ну, її земельна ділянка не була внесена до державного земельного кадастру. На сьогоднішній день вона розробляє технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки і, відповідно до статті сто дев'яносто восьмої Земельного кодексу має погодити її з суміжними землекористувачами. Десь Олена Миколаївна зверталася, як згідно її технічної документації, суміжним землекористувачем користувачем є Д П Ворохтянське лісове господарство, зверталася до Д П Ворохтянське лісове господарство, їй відмовили в зв'язку з тим, що в них немає юридичної підстави. В зв'язку з цим Олена Миколаївна Василівна звернулася з заявою, якій просить нас надати їй <clears throat> пояснення і роз'яснення, хто має погоджувати їй е, технічну документацію землеустрою щодо відновлення встановлення меж. На думку, на мою думку, і виношу на ваш розгляд таку пропозицію, що е, надати відповідь Глушенко Олені Максимівні, розглянувши її на сьогодні, от попередньо, як я вас ознайомила на комісії, з роз'ясненнями про те, що в зв'язку з ліквідацією Д П Ворохтянське лісове господарство та й всіх державних підприємств лісових господарств, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, правонаступником Ворохтянського лісового господарства є на сьогоднішній день філія Карпатського лісового офісу Д П «Ліси України». Тому е, нами підготовлено, відділом підготовлено проект відповіді. У вас є цей проект відповіді роздано на руки. Е, просимо зафіксувати це в протоколі нашої комісії і відповідь з витягом з протоколу про те, що питання Глушенко Олена Максимівна розглядалося на комісії, відправити їй письмово чи, чи, чи кореспонденцію, чи вручити її заручно. Ось так коротко по даному питанню. Друге питання – це заява Дічук Марії Юріївни, жительки села Яблуниця. Е, хочу вам нагадати, що дане питання вже було предметом розгляду на комісії у січні місяці, де е, Дічук Марія Юріївна звернулася з заявою про надання дозволу на складання проекту відведення земельної ділянки для надання в оренду на участку горішків в селі Яблуниця площею гектар двадцять сорок три. При попередньому розгляді на комісії ми рекомендували Дічук Марії Юріївні попередньо, оскільки немає точних конкретних даних і публічного кадастрового карта не в повній мірі надає нам той об'єм інформації, звернутися за погодженням до е, суміжних землекористувачів, які б чи заперечували, чи не заперечували щодо надання земельної ділянки. На сьогоднішній день у нас немає ще відповіді Дічук Марії Юріївни з даного приводу, тому на ваш розгляд виношу питання е, заяви уже від двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року щодо доцільності винесення її на розгляд загальної комісії чи на розгляд сесії.
Дякую. Будуть у вас є пропозиції? Земельної комісії немає?
Ну, треба нам е, вирішити, що робити з цією заявою. Пропозиції мусить бути.
Я думаю, що мусимо Олені Максимі тут дати відповідь, так ми думали. А тут так само дати відповідь, що
Попередньо розглядалося.
рекомендуємо. Так, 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 рекомендуємо. Технічна проблема.
Почали.
Так, відновлюємо роботу комісії, оскільки була технічна проблема з відеозйомкою. Ми розглядали питання по Дічук Марії Юрівні. Дійшли до висновку, що рекомендує, комісія рекомендує долучити е,
Погодження розглядалося.
погодження землекористувачів там, оскільки там є держвласності. І рекомендує таке питання винести проект рішення і дати відповідь згідно протоколу.
Ми підготуємо, Василь Васильович.
Підготувати. Будь ласка, другі пропозиції. Голосуємо. Хто за даний такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, приймається рішення. Так. Що у нас це так?
Так, нас все.
Так. Наступне питання. Доповідає Дем'янчик Володимир Андрійович, головний спеціаліст архітектури.
Так, шановні члени земельної комісії, протягом е, міжсесійного періоду до нас надійшло дві заяви з метою е, надання дозволу на розроблення детального плану з, е, для зміни цільового призначення землі. У зв'язку з тим, що до законопроекту п'ятнадцять п'ятдесят сім ще не надійшло роз'яснення, рекомендується відмовити у наданні дозволу на сесії.
Ясно. Більше немає?
Більше немає, тільки два.
Шановні члени комісії, будь ласка, зауваження немає? Ну, тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення відмовити в зв'язку з даним питанням, яке наголосив Володимир Андрійович, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Все? Питання вичерпані? Все. Шановні члени комісії, шановні присутні, всім щиро дякую за плідну працю.
Дякую.
Гарного дня.
Це було так.